Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо дороблювати нашу псевдофайлову систему, скажімо так, бо наша файлова система все-таки все ще працює на оперативній пам'яті, а не в постійному сховищі, але тим не менш треба її хоч якось доробити. У нас є методи для створення папки, яка ще ніде не використовується, також для створення файлу, для списку директорії, для пошуку цих файлів. І, на мою думку, доречно ще створити саме видалення файлів. Я прописав, виходить, як воно, по ідеї, має взагалі працювати. Просто команда, яка матиме назву rm дефіс f, для того, щоб це вказати, що це файл, так як у нас ще робота з папками не в найкращому вигляді. Поки що будемо працювати з файлами. Отже, де ж краще розпочати? Ну, давайте тут у нас є місце. Як же ж можна розпочати? Перш за все, наприклад, назвемо ж її delete file. І так як у нас має прийматися ж аргументи самого файла, const char зірочка name. І відкриваємо нашу дужечку. А це у нас просто вказівник на ім'я файлу, який потрібно виходить видалити. І відповідно в кінці ми будемо додавати нуль, якщо файл успішно видалено, і мінус одиницю, якщо файл не знайдено або немає файлів для видалення. Далі у нас повинна бути перевірка, пробіл для красоти додамо. If, якщо fs крапка file count дорівнює нулю, то ми цим, цією мовою просто чи, перевіряємо, чи у нас є файли у файловій системі взагалі. Тобто кількість файлів у файловій системі у нас може бути кількістю нуль елементів, тобто взагалі нічого немає. Ми просто будемо виводити за допомогою U A R T, що no files to delete. Також ми переносимо на новий рядок і очищаємо нашу каретку, ну, в наш, скажімо так, вказівник розміру, не розміру, а місця знаходження нашого вказівника для введення з клавіатури. Ну і так як це у нас виходить помилка, виводимо мінус одиницю. Далі у нас йде, ну от, якщо у нас помилка, у нас мінус одиниця і вихід з нашого методу. Якщо ж нас знайдено, то ми маємо піти ж далі. Ми маємо саме знайти цей файл, а знайти цей файл можна за допомогою циклу for. Наприклад, for int i дорівнює нулю. Якщо у нас i менше за fs крапка file count і збільшуємо на одиничку. І також ми маємо додати умову, якщо наш взагалі, як я планую це зробити, ми прибираємо всі файли в масиві F S files, що є нашою виходить частиною файлової системи ж відповідно. І далі виходить, перевіряємо fs крапка files of i is directory and в той же час перевірка mystr compare fs files of i name, name порівнюємо з іменем дорівнює нулю. Дуже цікава перевірка. Отже, просто беремо, перевіряємо за структурою, чи файл є директорією. У нас є файлова система, і у нас от наша структура, якщо це директорія. Ну, папка, можна краще сказати. В той же час умова повинна задовільняти значення true, якщо це не є папка. І в той же час функція, яка порівнює от ім'я файлу за індексом i з полем name з іменем, який ми отримали з нашого аргументу.
І тепер ми ж маємо взагалі щось взагалі поверта, повер, ну, щось далі виконувати. Далі ми можемо ще один цикл створити. Наприклад, далі у нас буде реалізація видалення файлу. For int j дорівнює i, поки у нас j менше, ніж fs крапка file count, мінус одиничку, щоб не було, скажімо так, помилки, що вийшов з масиву. Ну і збільшуємо відповідно j на одиничку. І тепер у нас тепер має відбуватися саме видалення fs files of i, точніше I, не I, а j, дорівнює fs крапка file of j плюс один. Правильно? Далі так. Ну, по суті, як я планував реалізувати це? Якщо у нас файл знайдено, він у нас видаляється шляхом зсуву елементів масиву вліво. І оцей рядок, він змінюється на j дорівнює fs крапка file j плюс один і так далі, аж до останнього файлу. Ну, єдине, що дуже цікавий момент, це от о, операція переміщення у нас взагалі не потребує реального виділення вмісту файлу з пам'яті. Лише виходить його е, посилання. І тепер, і тепер ми виходимо з нашого циклу, цього останнього. І далі, і далі ми маємо зменшення лічильника наших файлів. Fs крапка files count, не файл, а file count. Мінус мінус. Ну і тепер за допомогою U A R T виводимо наш повідомлення, наше повідомлення з видаленням файлу. File deleted.
Правильно, delete, так. І тепер закриваємо лапки, slash n, slash, ну, краще, в принципі, різниці немає. Для краси хай буде так. І так як у нас все добре, ми виводимо нолік. Ну, передаємо значення нолік. Але тепер у нас є такий момент. Це у нас if. Да, у нас є такий момент, якщо, наприклад, файл не знайдений, U A R T просто puts file not found. Ну і відповідно ми повертаємо одиничку. В принципі, це все. Єдине, як я казав, ось уже проходив, просто реалізував R M R F. І тепер просто запускаємо наш код. Невідома функція memcopy. Це прикол. п'ятдесят дев'ятий рядок. <laughs> Ладненько, давайте тоді просто правильно що розумію. У нас вона десь використовується. Непонятно де. Ну ладненько, давайте просто тоді реалізуємо. В чому проблема? Так, як вона починається? Повертає пустоту. Вказівник mem. Mem copy. Ну, правильно. І далі. Тільки один збіг. Ладненько. Void dest, comma const void uh, size N T, правильно ж. Вказівником S R C. І size. Можна? Нельзя. Size. Нижнє підкреслення T на N. Так, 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 так. А, ну, що можна сказати, memcopy, вона це така, такий метод, який Взагалі знаходиться в стандартній бібліотеці мови C. І вона має копіювати байти з області пам'яті S R C в область пам'яті dest. Отже, у нас dest – це вказівник на початок області пам'яті, куди будуть скопійовані дані, і const void S R C – це у нас вказівник на початок області в пам'яті, звідки будуть копіюватися дані. Ну, у нас const приставка те, що дані не будуть змінені, а size нижнє підкреслення T M – це кількість байтів, якщо я правильно пам'ятаю, для самого копіювання. Цей тип без цього знака, що використовується для представлення розміру пам'яті. Ну і має взагалі повертати вказівник на dest. Вот. Ладненько, тепер можемо поїхати далі. Тепер, виходить, ми маємо приводити вказівники unsigned char d. Конвертуємо, ну, я забув слово, узагальнення, ну, переведення типів, переведення типів. У нас вказівник dest і S R C взагалі має переводитися до типу unsigned char, бо операція копіювання у нас використовується побайтно. Що тут приставку const unsigned char s. Тут також приставка const потрібна. S R C. Во, прекрасно. А, і у нас тип unsigned char забезпечує коректне представлення кожного байта від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, незалежно від е, знаковості. І далі ми маємо взагалі копіювати циклом while. Так от у нас, мабуть, так. А, отже, У нас цикл копіювання, це відбувається. У нас n мінус мінус це постфіксний декремент, і спочатку використовує поточне значення n, а потім зменшує його. Ну, по суті, у нас же ж має бути умова. Ну, умова виконується, поки n більше нуля. Коли n стає нулем, цикл завершується. А тіло циклу це у нас вираз такий, ну, вираз вказівник на S з збільшенням на одиничку зчитує байт за адресою S і збільшує адресу, ну, тобто вказує на наступний байт. А вираз цей записує цей байт за адресою D і збільшує адресу. Все. І виходить таким чином, у нас один байт із джерела S R C копіюється в місце призначення dest, і обидва визначники пересуваються вперед. Ну і далі повертаємо значення початкової адреси області пам'яті, що дозволяє використовувати функцію у виразах. Якось, якось так. Тепер давайте перевіримо make нормально. Тепер давайте make run. Тестуємо. А що ми робили? Ми робили створення файлів. Ну, звісно, так як у нас ввозу все відбувається, у нас ніфіга немає. Ми створюємо файл mkf test. Давайте edit один, два, три. Ой, ой, не один, два, три, а test. один, два, три. Control Q для save у нас. І так само у нас, у нас, я забув, що у нас ще історія команд є. У нас все зберігається, тобто нічого не зламано. Тепер ми rm -f, це у нас вказується на файл, файл test, файл deleted. І тепер edit test. File not found. <clears throat> L S no directories. Ну, якось так. В принципі, далі можна попрацювати з папками, хоч це буде, як на мене, набагато важче. Це масив масива будуть. Ну, щось будемо створювати. Тим не менш, мій план це а, переробити всі команди в папку Programs, maybe. But I think we will try to organize our code. Щоб команди echo у нас, on debug, ну, були якось десь в порядку, а не в одному там файлі. Ну, єдине, мабуть, файлова система буде залишатися тут, бо це буде зручніше для відладки. Тим не менш, я думаю, що поки що, поки що на цьому все. Тож, до зустрічі!